Функція виду y дорівнює ax у квадраті плюс bx плюс c, де x змінна, а b, c будь-які числа, і при цьому а не дорівнює нулю, називається квадратичною функцією. Графіком квадратичної функції є парабола. При цьому, якщо а більше нуля, то гілки напрямлені вгору, а якщо а менше нуля, то вниз. Якщо у нас окремий випадок квадратичної функції y дорівнює x у квадраті, то графік даної функції ви маєте вміти будувати досить просто, використовуючи знову ж таки таблицю значень даної функції. І якщо ми складемо відповідні значення x і y, при цьому, як ми бачимо, область визначення є всі числа, ми можемо брати довільні числа. От, наприклад, я візьму такі числа. Мінус 2, 0, так, мінус 2, потім мінус 1, 0, 1 і 2. Ну, звісно, можна брати ще, розширити кількість значень, брати, наприклад, мінус 3, 3 і так далі. Так от, якщо ми беремо х мінус 2, то мінус 2 в квадраті – це 4, мінус 1 у квадраті 1, далі 0, 1 і 4. Отже, зобразимо дані точки мінус 2, 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1 і 2, 4. Потім, якщо ми плавною лінією точки з'єднаємо, то й будемо мати криву, яка називається параболою. Можна продовжувати сюди вгору, беручи, наприклад, значення там мінус 3, мінус 4 і далі так аналогічні додатні значення. Отже, це, як я сказала, окремий випадок квадратичної функції, яку кожен легко будує, маючи ось ці відповідні значення. Якщо ж у нас функція квадратична є уже, наприклад, виду y дорівнює x у квадраті мінус 2х мінус 3, то для її побудови доцільно знати координати вершини параболи. Х вершини знаходиться за формулою мінус b, що ділиться на 2а. Тобто, якщо я візьму для нашої цієї функції, то будемо мати мінус мінус 2 поділити на 2 і на 1. Як ми бачимо, це 1.
Y вершини ми знаходимо при підстановці відповідно значення х у формулу. Будемо мати 1 у квадраті – це 1, відняти 2 помножити на 1 – 2 і відняти 3. Як ми бачимо, це буде мінус 4. Таким чином, 1 і мінус 4 – це координати нашої вершини параболи. 1, мінус 4. От вона, ця вершина парабола. А далі, якщо ми хочемо продовжувати будувати графік, то взагалі можна або складати таблицю значень для кількох точок, які розміщені праворуч, наприклад, від осі симетрії параболи, яка обов'язково проходить через вершину паралельно до осі y. Або можна шукати, наприклад, точки перетину параболи з вісю іксів, з вісю ігреків. Наприклад, якщо я шукаю перетин з вісю y, я замість х ставлю 0 і отримую точку з координатою по y мінус 3. От вона, ця точка. Відповідно, є симетрична точка відносно осі. І так далі продовжимо будувати графік нашої параболи. Разом з тим, якщо у нас коефіцієнт біля х в квадраті одиниця, то ми можемо досить просто побудувати цей графік таким чином. От я координати вершини знайшла і побудувала. А далі, ну, фактично, оцю табличку переношу щодо нашої параболи. Але роблю це таким чином. Якщо я від вершини вправо беру одну клітинку, то вгору також одну клітинку, бо 1 в квадраті – це 1. А от якщо я беру дві клітинки від вершини, то вгору вже 2 в квадраті треба брати 4. Тобто от вона буде ця точка. От. І аналогічно вліво, дві клітинки вліво і 4 вгору. От воно. І тоді, знову ж таки, якщо плавно з'єднати, ми будемо мати нашу параболу. Можна продовжити. Тобто, якщо я від вершини взяла б 3 клітинки, то вгору вже 3 в квадраті 9. І аналогічно зліва. Таким чином можна параболу побудувати, але я ще раз звертаю увагу, це тоді, коли біля х в квадраті коефіцієнт одиниці. Бо якщо коефіцієнт будь-яке інше число, то потрібно вже робити так, як я сказала в попередніх міркуваннях. Тобто або складати таблицю значень для кількох точок, або вже шукати точки перетину з осями координат і добудовувати нашу параболу. Отже, давайте поговоримо про знаки коефіцієнтів А, Б і С.
Як визначаються дані знаки? Знак А – це напрям віток параболи. Якщо А більше нуля, вітки напрямлені вгору, якщо А менше нуля, вітки напрямлені в параболи вниз. Далі, легко знаходиться знак коефіцієнта С, він визначається точкою перетину параболи з віссю ОY. Тобто, наприклад, якщо у нас парабола ось таким чином побудована, то от ця точка і визначає знак С. Так як над вісю іксів, то тут буде С більше за 0. Якщо під вісю іксів, то відповідно буде С менше за 0. Далі знак Б. Знак Б можна визначати або за координатами вершини параболи. Ну, наприклад, якщо говорити про дану параболу, то у нас А більше нуля, як ми визначили, С більше нуля. Х вершини, от у нас х вершини, ми знаємо, що це мінус b, що ділиться на 2а. І так як у нас х вершини зліва від нуля, то менше за 0. А далі потрібно аналізувати таким чином. Так як у нас а більше нуля, а результат дробу має бути від'ємним, то мінус b має бути менше за 0, відповідно b більше за 0. Простіше визначати знак b через похідну. І знову ж таки при цьому брати, що робить функція в точці перетину з вісю y. Чому? Тому що якщо ми знайдемо похідну даної функції, це буде 2ах плюс b. І в точці 0, як ми бачимо, похідна дорівнює b. А похідна показує, що робить функція, зростає чи спадає. Знак похідної показує. Тому, якщо подивитися, наприклад, на дану функцію, от у нас вона в цій точці, так як і в кожній точці на проміжку, вона зростає. А це буде означати, що b більше нуля. Якраз те, що ми отримали і міркуваннями щодо вершини параболи. Так от, якщо говорити про визначення знаків цих коефіцієнтів до того моменту, поки ви ще не вивчали похідну, то, звісно, потрібно керуватися ось цими міркуваннями, виходячи через вершину параболи. А якщо вже ви вивчили похідну, то можна міркувати і таким чином. Ну і знак D визначається кількістю точок перетину з віссю ОХ.
Тобто, якщо з вісю ОХ дві точки, то це буде означати, що дискримінант більше нуля. Одна точка, отже, дискримінант дорівнює нулю. І, відповідно, точок немає, значить, дискримінант від'ємний. От давайте подивимося, наприклад, на такий малюнок і попробуємо визначити знаки відповідних коефіцієнтів. Ну, нехай парабола розміщена ось таким чином. Що ми тоді можемо сказати? Не зовсім зручно я намалювала параболу. Чому я зараз поясню, але все ж таки, якщо вже так вона розміщена, то давайте міркувати по попередньому. Отже, А у нас менше нуля, тому що вітки напрямлені вниз. Як ми бачимо, С більше нуля, тому що це точка перетину з вісю y. Дискримінант більше нуля, тому що дві точки перетину з вісю іксів. От щодо b, в даному випадку, напевне, так як у нас b знаходиться наша вершина знаходиться на осі Y, то b буде дорівнювати нулю. Можна пересвідчитись, наприклад, по цій формулі, що х вершини дорівнює нулю. А якби, ну, наприклад, ось так от була розміщена, давайте подивимося, наша парабола, то що ми могли сказати? Ми могли б сказати наступне. А більше нуля вітки вгору. Далі С от перетин з вісю y менше нуля, D більше нуля, тому що дві точки перетину з вісю іксів. І поговоримо щодо B. Так, як ми бачимо, в цій точці вітка йде вниз, тобто функція спадає, то це буде означати, що b менше нуля. Аналогічно ми отримаємо, якщо будемо міркувати через х-вершини. От у нас х-вершини, і ми бачимо, що це додатнє значення, тому що від нуля справа, а х вершини мінус b на 2а більше за 0. А далі аналізуємо. Так як у нас b, так як у нас а більше нуля, то в знаменнику число додатнє. І результат має бути додатнім. А це буде означати тоді, коли мінус b більше нуля. Відповідно, b менше нуля.